Так, всім привіт. Сьогодні у нас в продажі будуть мощні железяки, типа СО7Б і отакі конські тиски. Но з тисками сразу предупредю вас сразу, як каже один бізнесмен, вони репнуті. Не репнуті. Ну, вони все крутяться. Там он винт, бачите, ззаді не прикручено, там 4 болтика, наверное. Вот, сейчас вам покажу трабл. Бачите масштаб трагедії. Повністю вони репнуті. Репнуті. Ну, тиски це. Ну, вони просто мощніші. Я не знаю, що можна робити, щоб їх отак репнути. Ну, теоретично їх іще зварити можна, тому що тут відходить передня часть. Тобто передня часть тут от'їжджає. Ну, виїжджає. Вот. Отакі от кабани, це ці, що со звіздою тиски. Вес у них, по-моєму, кілограм 40. Да, килограмм 40, я думаю, железно. Цена в таком состоянии 1600. Если були б файні, була б, я думаю, трёшка железно. Ну, це мощні. ТУ-1. Можете подивитися, в OLX вони дурних денег стоять. Но, тем не менее, їх умудрились сломать. Ідемо далі. Дивіться, пилочки рапідні. Насобирав. Ну, це стандартні рапідні, вони тут скільки сантиметрів по 40 чи 50 вони всі йдуть. Ну, почти 50 сантиметрів. Вот. Толщина двойка, наверное. Вот. І один такий, вон, бачите, вже делали з неї ножик. Це на ножики хто бере. І одна така перший раз попалась. Царь пилочка. Вона теж рапідна, там десь даже написано, вон, видно, типа R6M5. Ну і, соответственно, я на іскру пробував. Вона скільки 50, где-то сантиметров 80. Вот. Давайте за ці всі пілочки 650 гривнів. Хто хоче одним лотом забрати, будете сильно ножи клепати. Ну це все, дивіться, тісак, який можна зробити. Ну це капець. Вот. Отакий топорик. Отака щось. Дан. Дан. Не видно. Ну, джуко. Ну, мені на 250 похож. Звенить. Це якийсь такий типу полуколун. Полуколун, бачите? Не знаю, китайський, японський. Ну, коротше, 250 гривень. Дальше лебедка така, наверное, машинна. Вона тріщить, но я не знаю, як її назад отжать. О, щоб воно опустилось. Ну, коротше, оп. Це, наверное, запаску піднімати. Тут може метр тросика. Вот, 350 гривень. По розмірам, ну, на сантиметрів 50. Така от 350 гривень оця лебедочка. Дальше компресор камазовський, 1100 гривень.
Ого. Ну, шестеренка ціла. По-моєму, тут одна шестеренка десь косарь стоїть. Бо вони саме чаще слизуються. Ну, тут вона як нова в ідеальному состоянии. То есть 1100 це халява за компресор камазовський. Камазовський компресор 1100 гривень. Вот, поїхали далі. Кувалда така кілограм вже на 5, 350 гривень. Хороша, ровна, шикарна кувалда. 350 гривень. Вот, за тиски. Дальше. Компрессор SO7B. Все вроде в ньому ідеально, все ціле, лапи, крепежі, все хорошо. Що воно? Вітер, якщо буде вітер в кадрі, ну звиняйте, у нас тут почалися якісь петушині вітра, якесь стихійне лихо. Вот. Я думаю, у вас теж така погода страшна. Вроде тепло, а вроде вітер страшний. Вот, фільтр. Бачите, почти нема сопротивлення. І воно фиркає в оцю дирочку. Це типа чи заливна пробка, чи хер його зна. Ну, я так подозреваю, що тут кольцам капут. Кольцам капут. Тобто він крутиться. Ну, зараз буде чуть. Ну, він пшикає, ну, слабенько. Дуже слабенько він пшикає, може, якось він і буде робити. Воно мені, як завжди, його боком положив, воно мені все обісрало. Ну, все як по стандарту. Бачите, фільтр тут. Єдине, що може ревізію поршневої провести. Шків, ну, один шків, по-моєму, полторушку на нього стоїть. А так все красиво, все шикарно, все ціле, даже якась маркировочка є. Ну, даних не сохранилось. Ціна на нього 3500. 3500 був би робочий, я думаю, був би 5000. Бо вони таке як трошки стоять. Ну, в общем, хороший шків, но проблема з поршневою. Ще раз вам його покручу, щоб потім претензій не кидали, а ти ж не казав, ти не показував, ти не розказував. От. Так, з усіх сторон його покажу. Ну, все на мазі. Єдине, поршневу треба или поміняти. Ну, короче, то вже хто купить, розбереться, подивиться, що там з ним і як. Ідемо далі. Помощниця, як завжди, допомагає. То сраку лиже, то мені носки дере. Ну хай лучше сраку собі лиже. Щоб не мішало, да, Люська? А ну, скажи що-нибудь. Гав. Не? Ну, як хочеш. Ну, лайк обязательно, да? Хай вона отдыхає. Переходимо далі. Отакі от два чемоданчика. Один серенький, розмір 350 на 170 на 170. Ціна 450 гривень. Там трошки інструмента, пару леркодержателей. Все, наверное, продешевив, да? Не, ну ладно, мать есть. Ви знаєте, чемодан, який кошелек нельзя пустий продавати. Надо обязательно он з якимось інструментом. Ну, короче, 450 гривень.
Такий шикарний ящичок. О, целенький, целенький, ну, ржавенький. Цей у нас такий самий, ну, може, плюс-мінус на сантиметр він більший, 650 гривень. Тут трошки більше, бачите, ціна. Він був новий, ну, сюди вода затекла, і все, він став не новий. Дивіться. Прейскурант. Прейскурант. Интересно. Ну, тут якісь ключики, виколотки, отаке, воно мені нахрен не нужне. Ну, це так. Ціна, я теж думаю, що недорого, 650 гривень. Тут, наверное, кілограм з 10 і ще всякого інструмента. Хай він не новий, ну почистить можна буде пользуватися. Вот. Дальше отакий вал 400 гривень на циркулярку. <laughs> Що у нього тут 20, даже сейчас може линеечку возьму, секунду. Щоб так более-менее, секунду. Так, все равно трошки не получается. Неудобно одной рукой. Ну, тем не менее, мы справимся, да? Что у нас тут? Охеренная линейка, 35 сантиметров. Вал. Ну, диаметр где-то 40. Тут гаечка для диска, тут для шкива. 400 гривень вал. Ну, оцю матню можу 150 гривень. Мать його так. Дальше така лопата, як на неї чірва кажуть. Отака шахтерська. Не знаю, совєти чи новодел. Там он десь трошки покоцано. Ну, це з металолома її достав. Совєтська чи ні? А ну, зараз я вам скажу. Не знаю, щось, якісь надписи типа є, но воно не фокусується. Така, ну, довольно таки здорова. Сантиметрів 40. 250 гривень. Лопата. У нас буде так. Що у нас далі? Це, в принципі, все, що по сьогоднішнім находочкам. Трошки насобиралось. Покажу, що ще є. Оцей съёмник здоровий остався за косарь. Ну, не знаю, може, така БМ комусь надо, третій номер. Третій номер покоцана. Ну, надо доводить до ума. Вот таке состояние. 300 гривень. БМочка. Даже вроде ціла. Да, даже ціла. Вот, резцы кабаны 30 гривен килограмм, если больше 100 килограмм. А, ще такий насос. Не знаю, що воно НШ, не НШ. А ну, стой. Стой. Оп. Така от маркировка в нього. О, Made in Bulgaria. Крутиться тугенько. Все як ви любите, тугенько. От, бачите, тугенько. Все, фокуса нема, ужасно. Що за нього 450 гривень? Нормально, ненормально, якщо що, напишете. Ромашки по 400 гривень штука. Если оптом, 35 гривень килограмм. Также резцы. Кому надо, до 100 килограмм 40 гривень кило. Больше 100 30 гривень кило.
Осталось їх, може, кілограм 300. Беріть, спішіть, кому надо. Вот. Бо вже, ну, то есть кілограм 600 уже, наверное, 600-700 уже розібрали. Такі от, бачите, от і нові, і БУ. Ну, всі в основному напаяні, такого болотного хранення. Ось дивіться, ось кучка тут такі, як нові. Ну, тут воно трошки в пилюки. Бачите, якийсь отакий, типу, отрізний, він зогнутий. Вот. Такі от петушки. Ну, от бачите, цей почти новий. До 100 кг 40 гривень, більше 130 гривень кілограм. Що вам ще показати? Оці здорові ключі за косарь. Тут ота вся грядка. Тут метчики 48, фрези пазові. Да, наверное, пазові. Оці фрези є, крючки, крючки, стойки, стойки моцні, більше 20 кіл. Гідроциліндр отакий 800 гривень. Ой, щось на нього упало. Кабанчик, блін, хтось просив шків снять, так до нього руки не дійшли. Кабанчик 2000. Той кабанчик 2000, це 1800. Роздатки, стрілки, оця вся херабора. Тут ще пройдусь, покажу, може, хто ще що захоче. Колеса 4000, ну, можна со скидкой. З пилорами, лентопильного станка. Насос, патрони, люнет, люнет УДГ, бабка з УДГ. Циліндр 300 гривень, цей 1600, <coughs> той 1700. Ну, патрони 60 гривень кілограм. Все, кому що інтересно, як завжди, на Viber написали. Циліндр на Viber написали, лучше скріншотик ляпнуть. Скинули, щоб все ясно, понятно, оплатили часть предоплати, либо повністю предоплату, і воно до вас благополучно поїде. Все, всім пока, пишіть на Viber.